Весна і сонце, сонце і весна, великий день, Великдень на порозі, і перемога десь уже в дорозі. Нам мир і спокій принесе вона.
Весна і сонце, сонце і весна, Господь благословить своїм приходом, воскресне Божий син, пишатись буде він своїм народом, і срібний дзвін у серці кожному залуна.
Весна і сонце, сонце і весна, щасливі усмішки, щасливі діти, щасливий ранок хочемо зустріти, хочемо забути, що таке війна.
Поки що не сонячна весна нам видається, бо в нас нещадно все забрати хочуть: країну, мову, націю і синю-жовту кров по краплі точить.
Тож станьмо всі вервичкою, вкраїнці, і з Великоднім святом привітаємо, подякуємо захисникам і волонтерам, батькам, родині миру побажаємо, соборні ми, всі разом, а не поодинці.
Їм наш Великдень не забрати, на захисті наші брати, дядьки і тата. Наші вітання великодні рідним вам, героям нашим і захисникам.
Їм наш Великдень не зламати, бо пощастило волонтерів відданих нам мати, які не за багатства і не за гроші допомагають нам щодня і щоночі.
Їм наш Великдень не зламати, тут наш дім милий і рідна хата, садок і мальви під вікном, сім'я щаслива за столом.
Їм наш Великдень не забрати, не треба нам палаци і палати, не треба нам чужого, ми маємо усе своє, щасливі тим, що у нас є.
Їм наш Великдень не забрати, що мати змогу сонце зустрічати. Їм наш Великдень не забрати, щоб багатіла Україна мати.
Їм наш Великдень не забрати, ти чуєш, світе, забери вже зброю ката. Їм наш Великдень не забрати, вже досить, хай не падають наші солдати.
Їм наш Великдень не забрати, бо прагнемо свої традиції із пуп'янками зм'яти. І кожен справжній українець, чи дорослий, чи маля, від краю й до краю знає, де його земля.
Їм наш Великдень не забрати, і до останнього ми будем стояти за рідний край і за калину в лузі, бо тут живуть всі рідні і всі близькі друзі.
Країна миролюбна і завзята, наша країна на людей простих багата, квітуча пишними садами і повновода синіми річками.
Наша країна Господом цілована, наша країна на добро дарована. Святая чиста, мов криниця, у ній незаплямована й освячена водиця.
Наша країна — це насправді наша, наша країна — це повна чаша, багата на чорноземи й пшеницю, на соняшник, на мед і на пашницю.
Наша країна сильна працьовитими руками, наша країна героїчна славними захисниками, традиціями, звичаями світла, піснями мелодійними привітна.
Наша країна нездоланна й дужа, наша країна найміцніша в світі, друже. Немає ж на землі подібного народу, який у всі часи виборює свободу.
Тому їм наш Великдень не забрати, їм, ворогам, країну не здолати. Допоки сонце сяє із небес, Христос воскрес, воістину воскрес.